Сьогодні вас познайомимо зі світлопрозорими конструкціями, які ми зробили в гардеробну зону. І тепер ефект. Зараз мене дуже круто видно. А до цього світло, яке йшло з вікна, воно відображало і давало ефект дзеркала. Саме класне рішення, яке тут було зроблене, це відокремити гардеробну зону від вхідної зони. Ми використали скло 8 мм загартоване, профіль так само 20 на 20 з резиновим ущільнювачем, система відкривання — це петлі з дотягуванням. В цій зоні ми встановили дзеркало, яке йде від підлоги до стелі. Дзеркало тут бронза, світлодіодна стрічка, яка підсвічує в тон підсвітки всієї квартири. Ну і остання конструкція, яку ми зробили на цьому об'єкті, це душова шторка. Вона виконана із загартованого скла 8 мм, тонована в масі бронза, профіль по периметру 13 на 15, це статична перегородка.
Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Such a sexy, sexy.
Звертайтеся в компанію Fenix Glass, робіть прорахунки, телефонуйте нам, і ми зробимо вам такі ж самі конструкції.